Через сильний дощ та пориви вітру 60 населених пунктів Прикарпаття цієї ночі залишилися без світла. Від негоди в першу чергу постраждали мешканці гірських районів, а це Косів, Богородчани, Надвірна та Калуш. До робіт з відновлення електропостачання населених пунктів одразу залучили бригади обленерго.
І вже на ранок, внаслідок оперативних дій нашого персоналу, таких ліній вже залишалося тільки 7. І вже зараз на 12 годину працюють ще бригади, але ще залишається десь біля 5 ліній в Богородчанському і Косівському районах і також в Калуші. Так що зараз робота проводиться, бригади зараз на виїзді. Я думаю, що до кінця дня ми всі ці, так би мовити, неприємності усунемо і відновимо електропостачання для споживачів нашої області.
Зважаючи на негоду, енергетики застерігають, при штормових вітрах можуть траплятися обриви проводів ліній електропередач. Тому смертельно небезпечно не лише торкатися, але й підходити до лежачого проводу на відстань меншу, ніж 8 метрів. А у випадку виявлення обірваних проводів радять негайно повідомляти диспетчера свого району.